Все тут класно на басейнах, але знаєте, чого не вистачає? Якщо б хтось взяв би додумався і так от з домика от таку офігенну якусь горочку прямо сюди в басик раз, заліз і в басик. Або тут будують ресторанчик. З цього ресторанчика калат, типа, і прямо, типа, в басик. Хоч якась развлекуха. Так виходить, з развлекух, ну тільки тепленький, типа, джакузик. Там водичка, звісно, прям як в ванна, прям шикарно. Ну і оця от раз там пару хвилин, бачите, оця бочка, от вона набирається, набирається водою, і потім калат, типа, і вниз. Ну, водичка чиста, зараз десь потемніє, воно підсвітиться. Для молоді, бачите, є там купу всякої такої херні. От, так що, ну круто, коли, блін, забудовники, бачите, он вилилось відро, коли забудовники роблять для жильців отакі от умови, що можна літом нікуди не їхати на море, а от море тобі от тут прям-прям в басейні. Є барчик, на барчику кава, салатики, ну, по суті, все, що є, гарні, якісні лежаки. І по вартості тут є квитки там і по сто п'ятдесят, і по триста гривень, типа, по-моєму, що з тисячу гривень на цілий день. Тут можна киснути зранку, типа, до вечора. Так що приклад забудовникам, які піклуються про своїх жителів, гляньте, як скільки зелені, да, типа, пороблено. Молодці, слава українцям!